Вітаю вас на гляді денної гри. Що ж, давайте спробуємо. У нас буде і крафт, і виживання. Навіть кооператив доступний в грі. Так, наш поїзд зараз буде рухатися до станції. Щось поки у нас по F P S слабувато, чесно кажучи. Ну, зрозуміло, тому що гра в демці знаходиться. Таке воно надто зараз мильна графіка, чесно кажучи. Workbench у нас є. Угу. Ще в мене плюс є кирка, щоб добувати якісь певні ресурси. Самі поки що ми чекаємо, куди, коли ми доїдемо до нашої певної станції. Ми навіть зможемо апгрейдити свій потяг. Цікаво, чи ми зможемо додати собі вагони. Поки, я так розумію, у нас їх всього типу як два. Типу головний з мотором і один додатковий. Можна також нам прикрашати буде його, додати якісь різноманітні цікавинки. Get goal. А мені треба зараз буде здобути якісь ресурси, так, якщо я правильно зрозумів. Десь там в шахті. Є якийсь ліхтарик? Ой, а все вірно. Угу. Пад. Покладіть вугілля піч поїзда та запустіть поїзд, потягнувши важіль. Ага, типу, це нам потрібно для переміщення, то, в принципі, можна було і більше б накидати, щоб наш потяг міг їхати собі спокійно. Так, е, піч у нас. Тут у нас workbench. Я думаю, що це як піч рахується. Піч у нас тут має бути. Так, проїдьте поїздом. Отже, у нас поки що буде зараз проїзд певний. По території. Ну, виглядає цікаво. Так, якби ще була оптимізація, щоб, можливо, можна було нормально грати собі. Але поки, до речі, в мене відображається двадцять п'ять F P S.
двадцять п'ять тридцять, але, типу, гра відносно нормально ще себе відчуває. Якихось там сильних підвисань поки що я не бачу. Та й взагалі, ніби підвисання поки що не було. Прям нагадує, занурююся в історію метро. Екзоду чи яка там була, там, де ми були на потязі, я вже забув. Але є це враження. Нам треба, напевно, взяти сокиру в руки. Check rails. Ага, рельси поломані, я зрозумів, я це бачив десь в трейлері. Типу, у нас поламалися рельси, мені зараз потрібно буде знайти. Ось, типу, рельси поломані. Check rails. Tab Open Inventory. Створити рельсу. Я вже можу створювати? Hold. Shift. А як створити я можу? Split, stack. А на яку кнопочку воно створюється? Workbench. Чи я маю в Workbench створити це? Мені потрібно зараз, я так розумію, спочатку дерево зібрати, нарубати, і потім я зможу відремонтувати якраз свій. Я сподіваюся, мені он те дерево не потрібно? Давайте будемо рубати в цю сторону, на всякий випадок. Не бачу, що мені додається в інвентар. Але треба перестрахуватись. Угу, окей, значить воно не рахується. Нехай у нас буде ще дерево в запасі. Так. Тут що в нас? Я думаю, цього краще трішки побільше взяти. Ресурсу.
Так, чудово, сподіваюсь, ми туди вниз не провалимось. Так, нехай буде у нас сокира в руках на всякий випадок. Правильно ж, да, ми там знайшли все, що нам потрібно. Та я тому, чи я зможу зараз зробити крафтинг. От як воно крафтиться? Чи тільки треба через workbench? А, find the cogs, find pipes, find drill, find cast world. Як це собі перекидати? Чи треба... Ой. Вона праву кнопку мишки, чудово можна це все зробити. Таке мені подобається. А, типу, тільки ящики, які... Ні, невідомо, які ящики. Якісь юзаються, якісь не юзаються. Так, по крафтингу тут у нас ще мало предметів. Так, ну ніби я все ті ж знайшов. Тепер нам потрібно зайти буде в наш workbench. Ну, у мене є, ніби це не потрібно, думаю. Ой, тепер, щоб мені зробити рельси, мені треба сюди здоба... А, я маю переробити, напевно. Правильно? Craft the drilling ring. А ще треба паливо. Дерево підійде як паливо. А я можу трошки вас забрати назад палива? А, ні, сюди треба ось цю штуку вставити. Батарейка, крафт. І що я тепер маю зробити? Craft the drilling ring. Rig. Чудово. Place the drilling rig. Розмісти цю штуку. А, типу, щоб вона самостійно добувала, це як... Я зараз не можу десь в три поставити пункт.
Я можу дерево кинути як паливо? М-м- Хочу розділити, тому що не знаю, скільки мені доведеться на це все витратити. Треба зібрати сто шістдесят. Але прикольно, що ти не вручну його все заколупаєш. Можна таку собі машинку зробити. Цікаво. Так, треба ще двадцять. А так хай трошки буде так більше. Чуть-чуть ми більше візьмемо. Так, hold pickup. Забрали. А щось я не можу поти влучити. А, до речі, хілка відновлюється. Монстряк, напевно, у нас такий. І ще, а, я так розумію, тут я маю також її поставити, да, встановку свою? Ні, вона не працює. Тут тільки вручну добувати. А якраз вугілля, яке мені потрібно для того, щоб пересуватись. Крафт Іран. Так, ну добре, думаю, цього буде достатньо. Хоча показує, що ні. Типу, ще треба. Чи просто воно мені дає точку, де я можу знайти, типу, цей ресурс. Ну, давайте глянемо по крафту, щоб ми тут довго не засиджувались. Цією штучкою. Steel bar. А мені треба Iron bar зробити. Ага, ресурс є. І не вистачає тільки палива. А скільки мені треба зробити штук? А я можу якось поставити, наприклад, кількість. Чи треба так по одній натискати, чекати, поки воно перепрацюється.
Так, ну ніби все. Craft Steel. Кого? А Steel Bar тепер треба зробити. М, я зрозумів, треба тепер побільше зробити такого. А це геморойно надто, надто довго. У мене є. А, якраз три вистачило. Craft Rails. Rails. Check Armory. Я ж забрав ту рельсу. Armory Ledge. Що це таке у нас? Station Build to. А, станція для побудови різної штукенції. Для зброї і так далі. Важка реміснича станція побудована для складання зброї з підкопаного. Нічого не зрозумів, ну окей. Я можу зробити вже? У мене ж є рельси. Find Cogs, Find Drill, Craft Iron, знову ж таки. Угу, нам гра знову дає змогу. Або не дає змогу на дурняк щось дістати. Так. Ну, давайте тут тоді ще глянемо якісь два ось є у нас ящики. І Craft Iron. п'ять штук. А щоб зробити п'ять штук металу, нам потрібно зараз приморочити і зробити ще п'ять штук тієї іншої штуки. Стоп, нам треба Iron. А, Craft Iron п'ять штук. Ну, погнали. Так, добре. Craft an Armory Latch.
А батарея це безкінечно, да, я так бачу? Можливо, це поки що. Place the Armory Latch. Поставити, да? Ой. Куди я маю його примостити? А там? Check Rifle Race. Weapon. А, мені не вистачає Steel Bar і якогось болта. Find buggy? Ну, я думаю, мені не дасть змогу зробити. Зараз нічого. Так. Е... Що мені треба? Ще зробити цих штук? Так, там ніби п'ять використовується заради одного. чотири навіть. Ой, забрати. А, ось баги у нас є. Прикольно. І що я маю з нею зробити? Я її знайшов. Use. А, сюди треба каністра. Find fuel. Знайдіть паливо. Ну, цікаво тим, що ми не прив'язані до, до однієї позиції. Ну, типу, що ми не біля самого лише. А я потім баги з собою можу щось забрати десь? Цікаво, чи ні. Ну, я поняв. Того, як не ти спалить мости, хто ж... Опа, нормально. Можемо їхати. Немає ж ніяких монстрів, я сподіваюся.
Козел. Нам же ж болить. Так, де у нас там вихід? Так, за очима могли б щось би підлутати, да? Чи ні? Напевно, ні. Правда, є проблемка, у мене має скоро вимкнути світло, і щось я не розрахував цей моментик. Потрібно хоча б встигнути рельси повернути до роботи та приїхати далі, щоб ми хоча б це змогли оглянути. Але в загальному деякі механіки ми вже побачили, що ми, як ми можемо використовувати. Угу. Ну, тут слабовато щось воно пропрацьовано. А саме кров вона якась не така. Угу. Все віднови рельси у нас є місія. Я сподіваюся, вже зможу. Try to open and drag item. Ага, тут вас багато. Ну да, поки по графону щось воно так собі відображається. Start train, запустити потяг. А як же ж моя баги? Треба з неї каністру забрати. Можемо їхати далі. Так, де наш моторчик?
А де моє все інше пальне? Напевно, тут я залишив його. Я тут від акумулятора працює. А, ось. Думаю, щось малувато. А тут катсцена у нас почалася, думаю, чи я не зміг на escape вийти назад. Mission complete. Main menu. А я так розумію, це все, да? Так, ну тут така прям максимально коротенька демка у нас виходить. Пишіть свої враження про дану гру. Я думаю, потенціал певний є, задумка хороша, а наскільки вони її реалізують, зможете подивитися вже самостійно в подальшому. А на цьому все. Дякую за перегляд.